Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо в радості, в молитві і в Бозі, звісно, в посланнях Марії. Зараз маємо тут реколекції, насичені графіки. Знімаю відео, як тільки маю п'ять хвилин. Далеко не ходжу, вибачте. Будуть у нас суперлокації біля готелю. <laughs> Але як є. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас молитвою і жертвою приготуватися на пришестя Святого Духа. Дітоньки, це є час благодаті, тому вас знову закликаю, щоб ви вирішили вибрати Бога Творця. Дозвольте йому вас переобразити та змінювати. Нехай ваше серце буде готове слухати і жити всім тим, що Святий Дух має у своєму плані для кожного з вас. Дітоньки, дозвольте Святому Духові вести вас дорогою істини і спасіння до життя вічного. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Важливо, важливо, дорогі, слухати Духа Святого. Марія сьогодні нам нагадує, що Святий Дух провадить, веде і дає кожному, кожному якісь прагнення, якийсь план, має план. Уяви собі, Бог, бо Святий Дух – це Бог, має на тебе плани. Це третя особа Божа. Важко нам це зрозуміти, як три особи, один Бог, але так є. Один Бог, але в трьох, одна природа Бога, але три особи. І Святий Дух – це особа, яка має план, тобто Бог має план на твоє життя. Ти навіть не знав. Ну, уявляєш, на твоє життя, не на чиєсь, не на того там священника, а на твоє життя Бог має план. Марія каже, сьогодні закликаю тебе, дитинко, молитвою і жертвою приготуватися на пришестя Святого Духа. Сьогодні, знаєте, коли я роблю це відео, якраз в Римо-католицькому обряді, тобто в Medugorje, бо тут Римо-католицька церква, є свято зішестя Святого Духа. Так сталося. Співпадіння, але Марія нам дає сьогодні це посилання і дає на понеділок. А понеділок у нас це що? Завжди ми беремо понеділок і розважаємо, щоб цілий тиждень перебувати в цьому. Потім буде в греко-католицькому е, східному обряді зішестя Святого Духа, але Марія нас готує сьогодні. Каже, не чекайте того дня, дати, того об'явлення, а робіть це сьогодні. Сьогодні. І, і власне, на цьому також тижні, цей день, е, довіряйте Святому Духу своє життя.
Каже Марія, приготуватися на пришестя Святого Духа, бо Він не має приходити звідкись до тебе, Він є в тобі. Вам таку тайну відкрию, що Святий Дух живе в тобі, тільки приготуватися, це означає очиститися, очистити своє серце, більше молитви, більше жертвуючи, звільнити розум, щоб приготуватися на це пришестя, щоб Дух Святий з серця дійшов до твого розуму ще. Бо іноді розум є найбільшою перешкодою для Духа Святого. Дитинко, це є час благодаті. Марія каже, це є час благодаті. Не завтра і не вчора, а сьогодні є час благодаті. Тому тебе знову закликаю, щоб ти вирішив вибрати Бога Творця. Дозволь йому тебе преобразити та змінювати. Змінювати. Бачите, якщо нема змін в житті, то, може, ти не дозволив, не дозволила. Таке ставимо питання, чи дозволяю я сьогодні Духу Святому, Богу, Творцю змінювати моє життя? Чи я хочу, щоб лишилось все те саме, а тільки ще додати треба то, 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 то і то. Мені не вистачає того, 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 але я сам нічого не хочу змінювати. Марія каже, треба дозволити. Дозвіл – це є конкретно прийняти рішення, що дати цей дозвіл. Перемінюй, Господи, я хочу і буду всіма силами боротися до крові, до поту, старатися це увійти ці зміни, у ці переміни, преображення. Нехай, а нехай ще можна перекласти як хай, <laughs> бо нехай, так воно, знаєте, таке слово цікаве. Хай твоє серце буде готове слухати і жити всім тим, що Святий Дух має у своєму плані для тебе. Розумієте? Не чиєсь серце, не план на чиєсь життя. А Марія каже, хай твоє серце буде готове слухати і жити. Спочатку почути, прийняти рішення, бо ми приймаємо рішення, від того наша вільна воля залежить, чи приймаю рішення жити цим, чи не приймаю. Коли ми слухаємо послання Марії, ми приймаємо рішення, чи жити так, чи не жити. Розумієте? Чи сьогодні пережити цей день в цьому посланні, чи не переживати, чи забити, прожити, а, як, як-небудь той день вже швидше б закінчився, бо завтра там ще знову на роботу. Іноді ми так, знаєте, дні зливаємо. Не кажу, що я так не роблю. Іноді такий день, що тобі вже здається, ну, вже злив якось його. Якось він пройшов, а ти наче, ну, просто злив його. Міг би більше, хотів би більше, але не зробив. То, то іноді без свого приймання рішення так працює.
Але Марія каже, що нехай твоє серце буде готове слухати і жити всім тим, що Святий Дух має у своєму плані для тебе. Для тебе, для мене. Особисті плани, особисті, особисте рішення. Дитинко, дозволь Святому Духові вести тебе дорогою істини і спасіння до життя вічного. Бачите, Дух Святий веде до життя вічного. Не веде тебе, не заведе тебе, як Сусанін, кудись там в ліс, в дебрі, в болото, до ворогів. Дух Святий тебе виведе там, де ти будеш вічно, вічно, до життя вічного. А до життя вічного треба не тільки до смерті дойти, а до стану життя вічного. Тобто в стані померти життя вічного, Царства Божого. Тому Святий Дух завжди веде до Царства Божого. Хочеш ти чи не хочеш, у Святого Духа є один напрямок. Один напрямок. І сьогодні практика. Беремо, приймаємо рішення. Дійсно почати слухати. І не тільки слухати, а й жити тим, що Святий Дух говорить. Входити в план Божий, в волю Божу і мати щасливе, радісне життя. Такі прості, але практичні методи, які нам сьогодні дає Марія. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Medugorje. Па-па.